На хвилі радіо «Голос Києва» програма «Столиця. Події. Факти». У студії Анатолій Тарасенко. Вітаю. Незабаром відзначатимемо двадцятип'ятирічний ювілей незалежності України. У її здобутті Київ посідав лідируючі позиції, формуючи як ідеологію боротьби за свободу, так і організовуючи людський потенціал на цю боротьбу. Не здавав він своїх позицій впродовж непростих років розбудови державності. У циклі передач, присвячених життю столиці від отримання незалежності до наших днів, ми разом із колишніми очільниками міста згадаємо найголовніші події і віхи цього періоду та людей, які брали у них участь. Сьогодні нашим гостем є Леонід Косаківський, який керував Києвом у період з квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по травень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Пане Леоніде, я от подивився, так би мовити, ваш кар'єрний список та які посади ви займали. Таке враження, що держава на вас експериментувала. Ви пройшли всі стадії, всі можливі посади займали.
Так, то був час, коли дуже швидко мінялося законодавство, держава шукала оптимальну модель, тому якраз це припало на той період, коли я очолював місто Київ, починаючи від представника президента до київського міського голови. Мені довелося попрацювати на всіх з них, тому я маю дуже чітке уявлення, яка ж модель влади найкраща для Києва, все випробував на власному досвіді.
Так ці посади при вас і зароджувалися, так? Обкатку, так би мовити, на вас вони проходили.
Так, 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 так. Ну, представник президента такий був за рік до того, да.
От. Ну, це було до вас. А, до речі, як ви стали представником президента? Значить, ви стали ним у квітні...
двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Так, третього року, так. А хто вас рекомендував?
По-перше, був механізм визначений законом, але оскільки Київрада у нас практично тоді не працювала, рішення не ухвалювала, то президент подав кандидатуру, Київрада не змогла прийняти жодного рішення, хоча більшість голосів було за мене. Тому президент, коли витік певний час, прийняв таке рішення. Перед цим були консультації. Я тоді очолював Печерський район, був керівником неформального клубу, голів районних адміністрацій. По суті, у зв'язку з тим, що рада була київська паралізована, вона не працювала, реально стан справ у місті, він лежав на плечах районів. Тоді міська адміністрація, Іван Миколайович, він тільки починав працювати, і вона ще тільки намагалася володіти ситуацією в місті. І тому от райони мене підтримали. Я ж на Арсеналі працював і мав підтримку лідерів громадських організацій, партії, багато з яких зародились саме тоді, коли я очолював Печерський район, і наш...
Ну, обійти Печерські пагорби тоді було важко.
Да, і наш будинок якраз був місцем, де вони часто збиралися, я їх підтримував, за що мав постійні проблеми з керівництвом держави.
Що ж Отже, представник президента в столиці, і потім вперше у Києві проводяться вибори мера.
Так, тоді це посада назвалась голова ради, але він Цей кандидат, який да, цю посаду обіймав, він одночасно очолював і виконком міської ради.
Ага, да. Ну, керівник був, да. Важко було перемогти.
Боротьба була серйозна, ви ж пам'ятаєте.
Це ж у вас Черняк був?
Ну, не тільки Черняк.
Ну, головний.
Було п'ять кандидатів, був Черняк, Салій. А у другий тур ми вийшли з Черняком. Розрив був суттєвий, сто п'ятдесят десь тисяч голосів. Тобто така була переконлива перемога. Загалом це було п'ятдесят чотири цілих шість десятих відсотка голосів від тих, хто прийшов на виборчі дільниці. Це були перші вибори. Я дуже вдячний киянам, що вони тоді оцінили результати моєї роботи за рік на посаді представника президента в місті Києві.
А тепер ми будемо згадувати з вами, що, на ваш погляд, вам найвдалішого вдалося зробити для столиці за час свого керівництва.
Ну, я би не з того почав.
А давайте з того, що ви хочете.
Да, справа в тім, що давайте згадаємо той час, коли я очолив міську адміністрацію.
А я, знаєте, чесно кажучи, не хочеться згадувати.
Да, що тоді було в місті?
<laughs> Не хочеться згадувати.
А тоді фактично місто було в жахливій кризі. Коли я прийшов в свій кабінет, почав з'ясовувати реальний стан речей, що я багато чого знав, але не все безумовно. То запасів, наприклад, масла було в Києві на три дні. До цього кілька тижнів страйкували транспортника, місто було фактично паралізовано і ходило пішки, електроенергії не було, гастрольна афіша була порожня, відключені були постійно підприємства і організації, роботи не було.
Так.
І от в такому стані, з такої точки ми починали нашу роботу. Багато хто цього сьогодні не знає, але я думаю, що важливо усвідомити, що навіть тоді і продукти харчування відпускались по талонам.
Живе.
Масло, цукор, так.
То цукор, масло, так.
Все було по талонам. І от з цим нам треба було щось вдіяти. Я думаю, що головне, що нам вдалося зробити, це вивести місто з цієї кризи, яка була набагато складніша, ніж сьогодні, тому що сьогодні є війна, але немає такого катастрофічного стану економіки і фінансів, які були тоді. Коли я вже здавав місто в дев'яносто шостому році не своєї волі, то Київ вже вийшов на перші позиції в державі за рівнем зарплати ми були на першому місці, за рівнем цін на шостому. Були головним донором державного бюджету і по всім показникам ми були на лідируючих позиціях серед всіх інших регіонів. По суті, ми тоді піднімали місто з колін, і нам не тільки вдалося вирішити проблему транспорту і поставки продуктів харчування, зняти соціальну напругу в місті, але й закласти основи для подальшого розвитку міста і закласти деякі програми, які зараз працюють і використовуються наступними складами міської адміністрації.
І
Що от, якщо взяти, ну, по блокам в економіці, зараз ми всі звикли до того, що є, але ж не забувайте, що коли я приступав до роботи, е, да, місто тоді тільки ставало столицею незалежної держави.
купа заводів була, між іншим, в столиці.
До цього ми були столицею республіки в складі ес ер ес ер. То були абсолютно інші умови роботи. І коли ми приступили до виконання своїх обов'язків, нам довелося вибудовувати абсолютно нові принципи роботи, нову систему управління і нові підходи до організації.
Зв'язки нові.
Так, нові зв'язки. Потім не треба забувати, що Київ – це дуже складний управлінський механізм. Коли я став до посади, у нас працювала в системі міського господарства десь триста тисяч осіб. Для порівняння, сьогодні це приблизно стільки, скільки у нас було до реформи в міліції, і вдвічі більше, ніж чисельність армії української. Так? Тому треба розуміти, який масштаб мали опанувати.
Так.
І в першу чергу довелося братися за економіку, і місто було переведено на ринкові рейки. Це головне.
Це за вас.
Да, головне, що нам довелося і що ми зробили. Крім того, ми активно підключили науковий компонент, тому що у нас тоді наукова сфера була другою за чисельністю після промисловості по кількості зайнятих в ній. Була підписана угода в дев'яносто третьому році з Борисом Євгеновичем Патоном. Академія наук почала працювати на місто, ми почали їм допомагати, і таким чином також дуже багато проблем вдалося вирішити. Провели перший земельний аукціон. Взяли за будівельну галузь, яка по суті стояла. Була величезна черга, квартир для черговиків не було. І ми почали думати, як вийти з цієї ситуації. Ми тоді запровадили житлові облігації. Тобто започаткували систему будівництва за кошти населення.
Який міськбуд тоді був створений, так?
Да, це ми були піонерами в Україні, зараз по цій системі будується все у нас. А для запобігання розвалу будівельної галузі, в якій тоді в Києві працювало сто двадцять тисяч осіб, зокрема в Київміськбуді п'ятдесят тисяч, ми утворили холдингову компанію «Київміськбуд». Із звичайного главку це став холдинг, який сьогодні є лідером на будівельному ринку столиці України. І та програма, яку ми тоді започаткували, вона, по суті, врятувала тоді будівельну сферу, будівельну галузь нашу, і вона почала розвиватися, і ми швидко вийшли на лідерські позиції в Україні.
А це правда, що за вас тоді, завдяки початку цієї програми, була ліквідована черга до дитячих садків?
Так, ми будували за три роки сорок шкіл і дитячих садків. Ну, для порівняння, я на днях подивився інформацію офіційну в пресі, запит журналісти робили до міської адміністрації, їм відповіли, що за останні п'ять років в місті побудовано п'ятнадцять шкіл і дитячих садків. За п'ять років. А ми за два з половиною роки побудували сорок.
Це за радянських часів такого не було.
Да, і на початку дев'яносто шостого року я депутатам на сесії доповів, що в Києві на сьогоднішній день немає вже жодної незадоволеної заяви на оформлення дитячих садків.
Зараз важко повірити в це.
Зараз важко повірити, тому що сьогодні черга електронна двадцять вісім тисяч, це офіційні дані Департаменту освіти, а першочергові з них дванадцять тисяч. Це стало дуже гострою соціальною проблемою. Ґрунтовно ми займалися міським транспортом. Транспорт, ви пам'ятаєте, да, що ми говорили з вами, що коли я прийшов до влади, був страйк в місті.
Це воно почалося ще за Салія, страйки.
Да, ну ми якраз долали його наслідки, я його, на його хвості якраз приступив до виконання своїх обов'язків. І, безумовно, треба було щось робити. Тому ми мали в першу чергу Створили такі умови, щоб водії повертались з заробітків з Москви, з Ленінграду, з інших республік бувшого Радянського Союзу, і почали серйозно вкладати кошти в ремонт, закупівлю транспорту і так далі. От дивіться, я назву такі цифри. За той час, поки я працював, ми придбали триста сімдесят шість автобусів, сто два тролейбуси, п'ятнадцять вагонів метро, двісті сорок двигунів для автобусів.
Це майже при повній розрусі.
Да, при повній розрусі, так. Потім дуже багато років взагалі нічого не заку-, нічого не закуповувалось, тому що місто тоді в дев'яносто шостому році перейшли на маршрутки.
Не купували, не купували. Використовували надбання, так. Так.
Ця напасть пішла тоді всією країною, а громадський транспорт був занедбаний. Ми затвердили в дев'яносто третьому році програму розвитку метро до дві тисячі десятого року. Якби вона була реалізована, зараз би вже метро ходило би на Троєщину, і дуже багато було транспортних проблем розв'язано. І ввели в дію дві станції метро. Соціальна політика. Це був головний наш пріоритет. вісімдесят п'ять відсотків міста складали видатки на соціальний захист населення. Тут ми на одного жителя мали дев'ятнадцять з половиною мільйонів карбованців, що було вище, ніж в будь-якому іншому регіоні нашої держави. Програма «Турбота», яка сьогодні діє, була запущена мною в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
За вами, так?
Вперше вона війшла в складову частину в бюджет, а ще до цього я як депутат міської ради голосував за неї і активно брав участь в її розробці. Крім того, якщо взяти оцей блок соціальний, то ми ввели дві потужні фабрики кухні для дітей. На Оболоні в дев'яносто третьому році і в дев'яносто п'ятому на Троєщині на сорок тисяч.
Я був на відкритті, я вам хочу сказати, що це була така проблема до їх введення в дію.
Да, ми тоді закрили повністю це питання. На жаль, зараз ця фабрика в складному становищі, ну, видно, вже в міста інші пріоритети. Ну і дуже багато було побудовано об'єктів охорони здоров'я. Два центри ми відкрили з найсучаснішим обладнанням на Харківському масиві і в Мінському районі. Дитячу лікарню в Харківському районі, почали будівництво дитячої лікарні в Печерському районі, гематологічний центр, обладнали сучасною апаратурою жовтневу лікарню і так далі, і так далі. Ну і, безумовно, духовна сфера – це дуже важливий компонент.
Якраз хочу зазначити, пане Леоніде, от вам закидають там комуністичне минуле ваші противники політичні, а я так погортав. За вас відкрився пам'ятник княгині Ользі, жертвам Голодомору. У Биківні відкрився меморіал, так, і почалися організовані акції. Тобто ви започаткували.
Так, це була складовою частиною моєї програми передвиборчої. Люди це підтримали, і ми вважали, що наше завдання, як нової влади, в незалежній державі відродження історичної пам'яті, втрачених традицій і пам'яток. Тому ви сказали, що в дев'яносто третьому році ми відкрили на Михайлівській площі пам'ятник жертвам Голодомору. Не всі знають історію, але Це місце я вибрав особисто, тому що коли я приїхав подивитися, де ж його комісія хотіла відкривати, спочатку вже почали навіть рити там котлован, це мало бути на оцій дорожці, яка вела до фунікулеру, напроти входу в міст, з тилу, значить, Михайлівського собору.
Угу. А потім хотіли його взагалі перекинути там парк, щоб не видно було.
Да, я тоді приїхав, подивився, і на місці ми прийняли рішення і поставили його саме там.
Прекрасне місце, прекрасний пам'ятник.
Я вважаю, що він туди вписався, і саме це місце було найкраще.
Так.
Повернуло Києву древній герб його в дев'яносто п'ятому році, зображення Архангела Михаїла. В дев'яносто шостому постала княгиня Ольга на своєму місці, з якої зняли її більшовики в дев'ятнадцятому році. Прийняли рішення, ми почали роботи на церкві Богородиці Перегощі, Михайлівському Успенському соборі. І затвердили графіки, почали його виконання. І також ми побудували співоче поле, де зараз виставки квітів проводяться і дуже багато інших закладів.
Так.
Ну і повертали втрачені імена. Конкурс Сержа Лифаря, конкурс Володимира Горовиця, які стали міжнародними і війшли на відповідні структури міжнародні.
Угу.
Але, на жаль, в дев'яносто четвертому році, коли місто лежало в руїнах і не було грошей, ми змогли конкурс Сержа Лифаря провести, знайшли на це гроші. Сьогодні, а сьогодні от руки не доходять.
А зараз нема.
З міською адміністрацією, видно, у них якісь інші пріоритети, інше уявлення про те, що нам потрібно. Це найбільш, скажімо так, престижний конкурс, який може скласти нам славу Україні і добру службу, на жаль, от він не є сьогодні в полі зору міської влади.
Слава Україні у всьому світі. От, от, от попри зроблене, а зроблено багато за часів вашого керівництва, ви весь час були в конфлікті і з владою, так, і з е, політичними конкурентами, навіть зі своїми соратниками. Чому так вийшло?
Ну, час такий був бурхливий тоді. Так. І на Києві зійшло ж дуже багато інтересів. От дивіться, я тоді говорив, мені це завжди дорого обходилося, але я тоді сказав один раз в інтерв'ю, що ми столиця не тому, що тут знаходяться президент і уряд. Навпаки, вони тут через те, що це Київ, вічне місто, вічна столиця. І вирішувати проблему треба не з примх, виходячи вище чиновника, а потреб людей, що мешкають тут. Це моє, це було моє кредо.
А що ж ви хотіли після таких слів?
Значить, у нас це була проблема з центральною владою, тому що я намагався бути незалежним, виходити з того, що люди від мене вимагали. А в адміністрації президента дуже багато хто хотів щось хапнути просто в місті Києві, прихопити собі там ділянку земельну, якийсь будинок, бізнес відкрити. І кожен день десятки дзвінків з цього приводу. Ну, коли я відмовляв, ясна річ, що було дуже багато незадоволених. За час моєї роботи ми не віддали з власності міста жодного об'єкту, навпаки, забирали з державної власності той же аеропорт Київ. І я не задовольнив прохання і вимоги жодних з тих прохачів з вищестоящих кабінетів, що і стало проблемою Одною з причин мого звільнення з посади. Ну і, безумовно, дуже ці багато впливів переходило в міську раду, яка штучно провокувалася на конфронтацію зі мною. Хоча був час, коли ми плідно працювали десь протягом року до ухвалення Конституційної угоди. Але потім, вже коли було прийнято рішення ВРХ про моє відсторонення, особливо коли я там не дав побудувати їм на Грушевського дев'ять президент Палес Отель, де зараз оцей монстр житловий, потім після мене побудований, було запущено процедуру мого звільнення.
Угу.
Ну, розумієте, потім, дивіться, у мене була проблема ще відносин з президентом, тому що перед виборами до мене прийшли його гінці з проханням підтримати його кандидатуру. Я відмовив. В результаті він на виборах отримав в Києві вдвічі менше, ніж Кравчук, і на двісті тисяч голосів менше, ніж я на виборах мера. Ну, такі речі не забуваються. Потім я вже сказав, що ми постійно відмовляли його оточенню в задоволення їхніх забаганок. Це теж викликало роздратування. Ну, а потім люди, які знали особливості характеру президента, підкинули в пресу йому на стіл інформацію, що, бачите, от вже навіть там деякі газети пишуть, що в державі безлад, а в нього стабільність, вже навіть там в провінції думають, як би його поміняти з вами місцями.
Так, в принципі, так воно і було.
З вами місцями. І оце запустили в газети «Київських відомості».
Відомості, так.
В липні місяці дев'яносто п'ятого року вийшла стаття така провокаційна «Феномен Леоніда Косаківського або шлях до президента». Ну і звідти все почалося, стало зрозуміло, що це вже вирок, і після цього таки залишилось відліковувати зворотній час на моє відсторонення. От ці всі фактори, безумовно, вони не давали працювати і дуже заважали, і негативно вплинули на ситуацію в місті, але тим не менш, і через це довелось пройти.
Я вам дякую за розмову, пане Леоніде, і наприкінці нашої розмови, яку б ви собі оцінку за п'ятибальною системою поставили?
Це люди мають оцінювати. Я зробив все, що міг, а інші хай зроблять краще.
Гостем програми «Столиця події факти» Радіо «Голос Києва» був колишній очільник міста Леонід Косаківський. Над випуском працювали режисер Любов Калабіна, звукоператор Тетяна Тищук, автор і ведучий Анатолій Тарасенко. На все добре. Любіть Київ!